Переможець президентських виборів у С Ш А Дональд Трамп усвідомлює, що не змусить Україну до беззаперечних поступок Росії. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на неназваного високопоставленого чиновника, поінформованого про дзвінки Трампа європейським лідерам. За словами посадовця, під одного із таких діалогів обговорювався підхід до переговорів із російським диктатором Путіним. Новообраний президент С Ш А дав зрозуміти європейцям: неможливо схиляти Київ до поступок Москві, не давши нічого натомість. У складі збитого ворожого дрона С сімдесят є західні компоненти. Деталі експертизи оприлюднили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зокрема, виявлено мікроелектроніку американського, німецького та швейцарського виробництва. В українській розвідці також додали, що вартість С сімдесят становить близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. Нагадаємо, дрон С сімдесят приземлили п'ятого жовтня поблизу Костянтинівки на Донеччині. Наступні декілька тижнів можуть стати вирішальними для України, адже адміністрація президента С Ш А Джо Байдена може змінити позицію щодо ударів вглиб Р Ф далекобійною зброєю. Про це заявив заступник голови комітету із питань нацбезпеки і оборони Верховної Ради Єгор Чернєв. За його словами, адміністрації Байдена немає вже чого втрачати, адже до передачі влади залишилося два місяці. Та разом із тим потрібно розуміти, що зміна влади буде не в останній день каденції Байдена, а відбудеться поступово і вже заходять представники Трампа. Тому можливі певні обмеження в прийнятті рішень, наголосив нардеп.